Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему: чи йдете ви своїм шляхом? Якщо йдете, то що вам може ще допомогти покращити свій шлях? А якщо ні, то подивимося причину, можливо, десь щось у вас там відбувається в житті таке, на що потрібно звернути увагу саме зараз. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Перший варіант: так, ви йдете своїм шляхом. Можливо, ви маєте якісь певні здобутки, можливо, щось у вашому житті так дуже швидко відбулося, що ви, можливо, наразі тепер чомусь ну, перебуваєте у таких позиціях, що ніби ви отримали свій виграш. Але після цього виграшу, як ви вже його отримали, то тепер ви їх або захищаєте, або, можливо, чините супротив тим обставинам, які наразі вас оточують. Ну, можливо, також це просто у вас йде якась певна самозахист, тому що ситуація ваша поки що до кінця не завершена. Для когось, можливо, попри те, що ви йдете своїм шляхом, можуть виникнути рецидиви якихось старих проблем або неочікувані неприємності. <clears throat> Або ви просто очікуєте ці неприємності. Але варто розуміти, коли ми весь час думаємо, що може з нами щось трапитися, що щось там може таке відбутися, то ми своїми думками саме ті страхи свої залучаємо в реальне своє життя. Ну, але, попри все, ви можете спланувати свою роботу і ви наразі готові вжити необхідні якісь дії для того, щоб у вас, ну, можливо, ви змогли вийти із якоїсь ситуації з конкурентами або з якимись недоброзичливими людьми. Можливо, наразі у вас в особистих стосунках якесь є відчудження, можливо, ви просто відчуваєте віддалення один від одного, або у вас взагалі відсутня довіра. Тому ви, звичайно, йдете своїм шляхом, але вам необхідно стояти за себе, відстоювати свої права і бути твердими і наполегливими для того, щоб ви могли покращити свої позиції. Вам необхідно проявляти обережність. Можливо, вам потрібно врахувати те, що наразі в вашому житті діють якісь скриті сили. А для досягнення результату вам потрібно вирішити ще якусь одну проблему. Тому дійте відповідно до тих ситуацій, які у вас складаються, і не поспішайте, тому що ви повинні все прорахувати перед тим, як почати діяти. Це був у нас перший варіант. Другий варіант. Чи йдете ви своїм шляхом? Так, другий варіант іде своїм шляхом.
Можливо, наразі у вас актуальні питання, які пов'язані із вашими діточками, для когось, можливо, актуально фінансування своїх дітей або вирішення якихось їхніх питань. Ваші наразі, якщо ви вважали, що вам потрібно, ну, можливо, щось там покращити у своїй роботі, можливо, більш наполегливо навчатися або вирішити фінансові питання, то так саме в цьому напрямку ви і рухаєтеся. Також, можливо, наразі у вас занадто багато повсякденних справ, якихось обов'язків. Можливо, наразі для вас прийшов шанс навіть не просто іти своїм шляхом, а ще й щось нове розпочати. Ну, хтось, можливо, це буде освіту свою підвищувати, хтось, можливо, буде проводити якісь переговори і вирішувати свої справи із вашими діточками. Для когось, можливо, в цей період можуть надходити навіть якісь фінансові надходження, ну, можливо, навіть ті, що ви і не очікували. Тому, попри те, що ви йдете своїм шляхом, вам не варто втрачати момент і не відкладувати на потім саме те, що буде потребувати вашої уваги найближчим часом. Використайте той шанс, щоб щось розпочати, і будьте уважні до того, що відбувається в вашому житті. Вам варто зосередити свою увагу на конкретній справі або на одній меті. І таким чином ви ще краще будете йти до свого успіху, а не просто своїм шляхом. І третій варіант для вас. Повішений перевернутий говорить, що ні. Можливо, через те, що ви занадто перебуваєте у певних ілюзіях. Можливо, навіть це говорить про те, що ви змушені займатися тим, що вам не подобається. Хтось просто марно витрачає свій час або робить якісь некорисливі жертви. Актуальним і більш поширеним може бути те, що хтось із вас знаходиться в якихось ілюзіях або залежностях. Ну, ілюзії, залежності, я вже пояснювала, чого вони стосуються. Через це у вас може бути якась нестійка психіка, хаос у справах. І також ви можете в певній мірі перебувати в якихось самообманах або обманах. Самообманом ви самі собі, можливо, вважаєте, що ви обрали правильний напрямок або дієте так, як того потрібно, або необмірковано дієте, але це ваш самообман. Ну, а обман може стосуватися того, що ви з кимось можете бути нещирими.
Якщо в ваших робочих питаннях у вас є якісь там фінансова залежність від вашої роботи, можливо, якісь перепони в роботі, матеріальні проблеми, або загострилась конкуренція, і ваші плани можуть провалюватися. <clears throat> А все через те, що ви перебуваєте у своїх ілюзіях. Ви не хочете бачити реальність такою, яка вона є. В особистих стосунках також, можливо, конфлікти і сварки, якісь непорозуміння, або взагалі, ну, такі стосунки ваші ненадійні. І також іще вам варто розуміти, що вам потрібно наразі переглянути свої пріоритети, визначити свою мету і діяти у своїх інтересах. Наразі вам може просто не вистачати якоїсь інформації для вирішення ваших питань. Але суть у тому, що ви самі повинні захотіти щось змінити у своєму житті. Інакше ви будете знову йти не своїм шляхом. А кожна людина від народження йде своїм шляхом, але припускається іноді помилок. І тільки сама людина, коли хоче це все виправити, вона це може зробити. Хто б вам що не говорив, як би вас не умовляли, які б доводи вам не наводили, все одно ви будете чути тільки себе і свої бажання, поки ви не подивитесь реально на те життя, яке ви проживаєте. Але це в кожного можуть бути різні ситуації. Хтось може просто наразі є жертвою обставин або жертвою інших людей, і через це ви не йдете своїм шляхом.